Вопрос на повестке дня главный один. Що роб- робити з корупцією?
Друзі, я одразу хочу перед вами вибачитись. Ви спитаєте, за що? Ну, за те, що я під час свого минулого ролика вас трішечки ввів в оману. Там навіть проскакує фраза, що двушечку відправили на Москву, і вона там буде через два тижні. Двушечка, ну, я розумію, або двадцять тисяч баксів, або двісті тисяч баксів. Виявляється, що двушечка, та двушечка, яку згідно е, розслідуванню НАБУ, фігуранти Міндічгейта начебто відправляли в Росію, туди, на Москву, це виявляється ні, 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 ні двісті тисяч доларів, про що думав я, наївний. Як мені підказали, зокрема в коментарях, це два мільйона доларів США під час війни. Люди, які так або інакше дотичні до президента України. Люди, які є фігурантами Міндічгейта. два мільйона баксів в Москву. Далі, як то кажуть, думайте самі.
Одне питання: навіщо ви всі туди лізете?